Добрий день, шановні друзі! Ви вже на попередньому занятті розглянули двовимірні масиви. Сьогодні ви розглядали функції у мові C++. Як же створити функцію? Ми підключаємо нову вбудовану функцію string. І зараз будемо пробувати створити функцію. У нас сьогодні буде задачка, де ми створимо функції. Нагадую, функції створюються поза main, поза функцією main. Як ми їх будемо викликати, ці функції, ми зараз з вами це розглянемо. Також ми сьогодні пригадаємо, що таке тернарний оператор. Задача в нас називатиметься таким чином. Функція знаходження мінімального та максимального числа. Ми вже з вами не раз пробували різні варіанти пошуку мінімального, максимального числа і в масивах, і в рядку даних, різні способи, і в звичайному, і двовимірному масиві. Сьогодні спробуємо розглянути функцію. Функція взагалі підходить до того, що підводить наше знання, що нам не потрібно постійно, наприклад, от як у масиві пошук того самого мінімального чи максимального числа в масиві, в одному масиві, ми просто підключаємо функцію, яка вже це як свого роду шаблон, який ми можемо використовувати в будь-якому масиві. Тобто створили масив і підключили функцію для пошуку, наприклад, максимального числа в масиві. В одновимірному, в двовимірному. Це спрощує, пришвидшує нашу роботу, показує грамотність програміста, наскільки він досвідчений. З чого ми почнемо? Ми почнемо із оголошення функцій. Нагадую, функція оголошується перед main. Назвемо, дамо, по-перше, визначимо тип даних функції, це буде int. Назвемо його мінімальним. Тут ми введемо два елементи, які ми будемо порівнювати. Можна три елементи, не грає ролі. Int a, int b. Ми кожен елемент оголошуємо окремо. Кожний дані оголошуємо окремо.
І використаємо з вами тернарний оператор, який поверне нам. Тобто, якщо ви подивитесь, зараз я введу, а ви подивитеся, і ми проаналізуємо разом. Тернарні оператори ми з вами вже розглядали. Тобто, йде умова А менше Б. Якщо так, то А менше, якщо ні, Б менше. То це свого роду if, розгалуження if. Тобто ми визначаємо спрощений тернарний оператор. Нам не потрібні тут жодні дії. У нас є введені два числа, які ми порівнюємо між собою через тернарний оператор і повертаємо результат. Тобто ми ввели дані в нашу функцію, вона нам відразу ж виведе результат. За аналогічним способом ми створюємо функцію max. Я скопіюю, щоб пришвидшити введення. І за аналогічним способом використовую тернарний оператор. Єдине, що зміню знак рівності. Менше на більше змінюю. Так, ми тут ввели функція знаходження мінімального і максимального числа. Значить, що ми робимо? Ми зараз ініціалізуємо зміну, яка буде результатом пошуку нашого. Спочатку, ну, це буде, ми ініціалізуємо зміну і присвоїмо їй максимальне, яке має два значення. Якщо ми повернемося до максимального, подивіться, у нас int a, b, це повинні бути лише цілі числа. Якщо ми введемо double чи float, відповідно у нас буде помилка. Ну, double в нашому випадку. Ну, давайте введемо, наприклад, 15 через кому 45. Тепер ми викликаємо результат. Секундочку, крапку з комою забув. І хочемо подивитися результат дії нашої функції. Попередньо скажу, що коли ми вводимо функцію і вводимо в неї значення, ми відразу з вами переходимо в нашу функцію. Тобто це йде виклик функції. Ми сюди заходимо, запускаємо тернарний оператор, підставляємо сюди значення і перевіряємо результат. Так, максимальне число. Максимальне число.
І, відповідно, функція спрацьовує і виводиться нас у результат. Ми пишемо result. Result і endl, перехід на новий рядок. Тепер ми побачимо з вами максимальне число. Давайте перевіримо. Ну, до мінімального ми ще повернемося. Ага, ще у нас одне я пропустив. Ну, добре. Максимальне число із двох введених буде 45. Це дійсно. Обов'язково потрібно прописати return 0. Ми знайшли максимальне. Ну, наша задача мінімальне число побачити. Ми зробимо це трошечки іншим способом. Я скопіюю команду введення і зроблю просто в неї певні зміни. Мінімальне число пропишу. Мінімальне. І пропишу замість того, щоб нам знову ж таки вводити result, писати min, функцію прописувати min, ми просто замість змінної result пропишемо функцію min. Min. Ну, давайте хай буде ті самі 15, 15 і 45. І закриваємо. Давайте перевіримо. Максимальне число 45, мінімальне число 15. Наша функція спрацювала. Насправді, використання функцій — це є досвід, який ви отримали на попередніх уроках. Тому тренуйтеся, вдосконалюйтеся, зустрінемося згодом.